Є таланти, просто ми самі не віримо в ці таланти.
Наше виробництво попало під окупацію.
Деякі бренди там купують в Китаї якісь формули,
Ми закуповуємо в Америці, в Швейцарії, в Норвегії. Ми закуповуємо у перевірених виробників, так би мовити, бренди серед постачальників, тих, хто виробляє ці активи.
якесь дороге пакування, там щось, якесь зверху наклали щось порцелянове, блискуче таке.
Я великий шанувальник порцеляни, гарних баночок і так далі, і так далі. І коли ми <laughs> створювали Мезонію, то момент пакування зайняв десь 1,5 року.
Ти відкриваєш пакунок, а там пакування. А потім ще торкаєшся, бо я тактильна людина. Я все, ну, це зрозуміло по порцеляні, як колекціонер, я все сприймаю на дотик. І для мене важливо, коли я торкаюсь, от що я відчуваю? Це мені? Це правда мені такий мішечок ви даєте з цією малечою, бо я, ну, як людина-підприємець, я розумію, що це якби коштує чималих грошей.